До Дня Конституції України.
Доєднується все більше і більше людей.
У Центральній міській бібліотеці вже втретє відбувся Миколаївський диктант. Миколаївська міськрада звернеться до парламенту.
Потрібен особливий підхід. Ми повинні про це заявити.
Розкажемо про головні рішення останньої сесії міськради. Захист і розвиток в одному просторі.
Щоб діти не просто йшли в укриття, а щоб вони тут психологічно розвантажувались.
Покажемо нове укриття у Миколаївському дитсадку. Сьогодні п'ятниця, 27 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і зі мною разом вся команда телеканалу «Март». Тепер про все в деталях щодо подій цього дня. Протягом доби російські війська чотири рази атакували Куцурубську громаду на Миколаївщині, зокрема двічі артилерією та двічі FPV-дронами. Про це повідомляє ОВА. У селі Дмитрівка внаслідок обстрілу пошкоджено 5 будинків. Один із ударів спричинив загоряння сухої трави, яке оперативно загасили рятувальники. Також сьогодні вранці FPV-дроном атакували й акваторію Очаківської громади. Обійшлося без постраждалих. Крім того, цієї ж ночі сили ППО збили 14 дронів «Шахед» над регіоном. На Херсонщині за минулу добу зафіксували нові удари російських військ. Як повідомляє Нацполіція, під обстріли потрапили місто Херсон, село Антонівка, Кізомис, Станіслав, Музиківка, Берислав та інші. Росіяни били з артилерії, мінометів, безпілотників і гелікоптерів. Унаслідок обстрілів поранено чотирьох жінок, пошкоджено 48 об'єктів, серед них житлові будинки, автівки, школи, господарчі споруди та газопроводи. У Миколаєві вранці 27 червня під час риболовлі в мікрорайоні Широка Балка зник чоловік. Як повідомили у ДСНС, на місце виїхали рятувальники. За допомогою човна вони обстежили акваторію Південного Бугу і за 15 метрів від берега знайшли тіло загиблого. Його доправили на сушу. Причини трагедії з'ясовують правоохоронці. В одному із дитячих садків Корабельного району Миколаєва відкрили нове укриття. Тут передбачено можливості для ігор, навчання, спортивних занять і відпочинку, а також спеціальні локації для різних вікових груп. Під час тривог діти можуть не лише перебувати в безпеці, а й продовжувати розвиватися у комфортному середовищі. Як саме облаштували укриття, розкажемо далі.
Навчання, ігри та розвиток навіть під час тривог. У дитячому садочку Корабельного району Миколаєва запрацювало нове укриття, в якому діти можуть не лише перебувати в безпеці, а й продовжувати заняття.
Укриття нам робило КП «Захист». Почалися роботи з серпня 2024 року. І ось 4 червня ми вже відкрились. Управління освіти нам надавало меблі, надавало нам ну, це ліжка, стільці, шафи, рушники, матраци. Ну, тобто Забезпечення у нас дуже добре.
Укриття обладнане всім необхідним для безпечного та комфортного перебування дітей. У ньому передбачені зони для навчання, ігор, спорту, відпочинку та є облаштовані спальні місця.
Ми створили локації на кожну вікову групу, обладнано системою вентиляції, запасний вихід у нас є, пожежний стенд у нас є, туалетні кімнати, три кімнати для дітей, для дошкільного віку і одна для дорослих, запас води, бойлер, тобто система каналізації проведена.
Простір продуманий до дрібниць. За ініціативи колективу садочка тут створені осередки для різних вікових груп, кожна з ігровою методикою інтелектуального і творчого розвитку, розповідає директорка закладу Вікторія Целіна.
Створили ми такий дизайн, нам хотілося, щоб діти не просто йшли в укриття, а щоб вони тут психологічно розвантажувались, щоб їм було комфортно, ну і плюс, щоб вони, звичайно, інтелектуально і творчо розвивались. Тому тут живуть із нашої технології сім гномів. Кожен з них має своє ім'я, свою домівку, своїх друзів. От, і в кожній локації ви зможете їх побачити.
Площа нового укриття 240 квадратних метрів. Це дає змогу майже 400 дітям залишатися в укритті під час тривог, не перериваючи звичний навчальний процес.
Ми дуже вдячні, звичайно, вдячні, що ми маємо змогу працювати. Тому вдячні міській раді, нашому управлінню освіти, що ми відновили свою роботу. Люди мають роботу, діти ходять в садочок, отримують розвиток, і батьки дуже задоволені. Я вчора виходила в той момент, коли вони забирають дітей, і спілкувалася з ними. Вони дуже задоволені. Кажуть, діти стали розмовляти, діти не плачуть, діти от вже у них з'явилися друзі. Ну, тобто мають змогу в соціумі розвиватися.
Попереду ще багато роботи, і міська влада разом із працівниками освіти крок за кроком створюватиме середовище, де кожна дитина зможе зростати в безпеці та радості. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Будемо вдячні за вашу підтримку. Ставте лайк під відео та підписуйтесь на наш канал. Це дуже важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. Не забудьте також долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а ще заходьте на сайт TRK MAPT ТВ. Миколаївська міськрада звернулася до Верховної Ради щодо законопроєкту, який змінює підхід до формування мережі ліцеїв. Таке рішення вони ухвалили на засіданні сесії 26 червня. У своєму зверненні депутати наголосили, що запровадження законопроєкту у його нинішньому вигляді має низку негативних наслідків, а саме скорочення кількості освітніх закладів, втрату педагогічних кадрів, а також обмеження для дітей здобувати освіту за місцем проживання. Детальніше про це, а також інші важливі рішення сесії, дивіться у матеріалі.
У четвер, 26 червня, відбулося чергове засідання Миколаївської міської ради, під час якого депутати ухвалили низку важливих для громади рішень. Зокрема, погодили збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Миколаївські парки» до 100 мільйонів гривень. Як уточнив голова бюджетної комісії Федір Панченко, це рішення не передбачає фактичного виділення коштів, а має технічний характер і стосується приведення документації у відповідність до фактичного стану справ. Нагадаємо, даний проєкт вже декілька разів потрапляв до порядку денного сесії, але підтримки серед депутатів не знаходив.
Я звертався і на комісії до колег з проханням закрити це питання. Це формальне питання, яке не стосується додаткового виділення коштів на це комунальне підприємство. Це приведення документів у відповідність до фактичної ситуації. В них є техніка, там їм заходили в минулі роки якісь кошти, і тепер це потрібно відобразити у статуті, або <clears throat> ми наражаємо наше комунальне підприємство і наших працівників на якісь проблеми із правоохоронними органами, ну, на рівному місці.
В результаті депутати підтримали це рішення, а далі перейшли до розгляду питання щодо будівництва ще одного будинку сімейного типу у центральному районі Миколаєва.
Питання в тому, що звернувся до міської ради Миколаївський благодійний фонд Олени Зеленської з пропозицією збудувати в Миколаєві дитячий будинок сімейного типу. Ну, вони оплачують і будівництво, і проект. Тобто від міської ради було тільки треба когось, щоб хтось виступив замовником цього будівництва, щоб, ну, прийняв на себе ці роботи і далі там, ну і якби там забезпечував документальну сторону цього процесу. Було вирішено, що оскільки об'єкт територіально знайшли земельну ділянку в мікрорайоні Ракетної рощі, то було вирішено, що це зробить адміністрація центрального району, яка в подальшому потім цей дитячий будинок сімейного типу просто передасть службі у справах дітей.
Це питання є дуже важливим для Миколаєва та не потребує фінансування з міського бюджету, додав Олександр Береза. Підтримали колегу і депутати Раміль Агабеков та Олена Кісільова.
Є вже прийомна сім'я, яка, в принципі, чекає забезпечення матеріальної бази, і тоді на базі цієї прийомної сім'ї буде створено будинок сімейного типу. Не маючи будинку, то не може бути юридично створена ця сім'я, і тобто діти, які потенційно можуть зайти в сім'ю, вони сьогодні знаходяться, ну, в інших умовах, не таких гарних, яких в них можуть бути на майбутнє. Тому дійсно прошу підтримати.
Тож цей проєкт рішення також був підтриманий. Також депутати міської ради звернулися до Верховної Ради України через законопроєкт, який змінює підхід до формування мережі ліцеїв. У зверненні вказано, що його ухвалення може призвести до низки негативних наслідків, як от скорочення кількості ліцеїв, втрати робочих місць для вчителів, а також обмеження доступу дітей до навчання за місцем проживання.
Рішення розглянуто на двох комісіях – це освіта і законності.
Прошу вас підтримати його. Важливе питання. Для нас воно надважливе, тому що не можна розглядати прифронтові області в рамках загального українського порядку денного, тому потрібен особливий підхід. Ми повинні про це заявити.
Крім того, депутати підтримали проєкт рішення про визначення замовника для реалізації важливого проєкту у Миколаєві.
Реалізація проєкту від уряду Данії чи Міністерства закордонних справ Данії DMFA за підтримки Північної екологічної фінансової корпорації, яка як розпорядника фонду в рамках програми зеленого відновлення «Бездохідна вода. Реконструкція системи водопостачання у вибраному районі міста Миколаєва».
Це інфраструктурний проєкт, який реалізується у Корабельному районі міста. Він спрямований на зменшення втрат води у мережах, які нині становлять близько 40%. Також ще одним важливим рішенням стало затвердження комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та їхніх родин на 2024-2026 роки. Документ передбачає різні форми допомоги, зокрема, новий напрям для військових, звільнених з полону. Для них планують закупити наплічники з речами першої необхідності, які передаватимуть одразу після повернення. На це передбачено 900 тисяч гривень у 2025-2026 роках. Однак після цього через відсутність кворуму пленарне засідання довелося завершити достроково. Міський голова оголосив у сесії перерву. Продовжити роботу планують найближчим часом, аби розглянути решту актуальних питань, серед яких і реорганізація міських медзакладів. Олександра Долматович, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нарубали дровець на мільйони. У Вознесенському районі прокуратура повідомила про підозру чотирьом місцевим жителям, які незаконно вирубували лісосмуги. Знищуючи полезахисні насадження, ділки віддавали перевагу цінним породам дерев, які розпилювали на дрова та продавали. За попередніми підрахунками вони завдали збитків довкіллю більше ніж на 3 мільйони гривень. Тепер їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Сили оборони України показали відео, як російські окупанти намагалися висадитися на островах Херсонщини, вважаючи, що можуть прослизнути непоміченими. Однак бійці 2-го батальйону 40-ї бригади берегової оборони ЗСУ бачать кожен метр української землі та ліквідували наявну загрозу. Жоден ворожий крок не залишається без уваги, наголосили в Силах оборони України. Сили спеціальних операцій ЗСУ оприлюднили світлини тренування одного з підрозділів 73-го Очаківського морського центру ССО. На фото видно відпрацювання спецпризначенцями виходу в район виконання задачі з подоланням водної перешкоди. Воїни в маскувальних костюмах повністю зливаються з місцевістю, невидимі ворожому оку ні на воді, ні на суші. Нагадаємо, гасло українських ССО «завжди за межею».
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич на засіданні спеціальної робочої групи з питань реконструкції України Ради ЄС наголосив, що ключове у відновленні – це принцип ухвалення рішень на рівні громад. Захід пройшов 20 червня у Брюсселі, повідомляє Асоціація міст України. Далі цитата.
Співпраця Асоціації міст України з програмою U-LEAD вже принесла вагомі результати щодо зміцнення спроможності українських громад і розвитку місцевого самоврядування. Зараз надзвичайно важливо продовжувати та поглиблювати цю роботу, особливо у контексті пріоритетів, окреслених у звіті Європейської комісії та Ukraine Facility. А відновлення України має ґрунтуватись в першу чергу на принципі субсидіарності шляхом ухвалення рішень на рівні громад, які безпосередньо знають свої потреби.
У Миколаєві до Дня Конституції України вручили 52 відзнаки тим, хто захищає державу, допомагає місту та зберігає українську культуру. Серед нагороджених військові, волонтери, представники громадських організацій та мистецькі діячі. Це подяка людям, які щодня наближають перемогу не лише на фронті, а й у тилу. На урочистостях побувала і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті.
Ті, завдяки кому наша країна щодня тримається. До Дня Конституції України в Миколаєві відзначили військових та всіх, хто працює щодня на розвиток нашого регіону. Урочисте нагородження відбулося за участі начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма.
На нагородження було небагато людей, але лише ті, які заслужили. Тому було нагородження від обласної військової адміністрації, яка передавала нагороди від президента, обласної ради, яка передавала нагороди свої і від Верховної Ради, та міста Миколаїв. І я скажу так, що це люди, які безпосередньо працювали протягом цього року на благо Миколаївщини, а також ті, завдяки яким ми зможемо зараз працювати і жити в відносно мирному Миколаєві.
На заході було вручено 52 нагороди, серед яких 9 від громади обласного центру. Секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько розповів, чому нагородження організували саме до Дня Конституції.
Це нагородження приурочено до Дня Конституції України, до свята нашого основного закону. І, як я сьогодні сказав, ми сьогодні виборюємо нашу незалежність, але наша незалежність без дотримання Конституції, мабуть, буде нічого не варто. Тож сьогодні ми святкуємо це надважливе свято для нашої країни. Їхня звитяга, як то кажуть, не залишається ніким не поміченою і, відповідно, ми вшановуємо кожного з наших героїв.
Серед нагороджених генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. Саме він став одним із символів спротиву в перші дні повномасштабного вторгнення. У березні 2022-го його прибуття до Миколаєва стало знаковим моментом для міста. Сьогодні ще одне підтвердження поваги та вдячності за службу, яка допомогла Миколаєву вистояти.
Це дуже важлива для мене подія.
Мені дуже приємно було сьогодні бачити всіх тих людей, які були поруч на початку вторгнення Російської Федерації. Дякувати Богу, дякувати людям, дякувати нам усім разом, що ми змогли відбити Миколаїв. І зараз люди ходять спокійно по вулицях і можуть відчувати спокій та мир. Ця подія, вона дуже важлива для Миколаєва.
Це нагородження – спосіб подякувати всім, хто наближає перемогу на фронті, у волонтерстві, культурі чи в інших важливих галузях.
Всіх професій, першочергово це військові, сили оборони та критична інфраструктура. Але при цьому були нагороджені також співробітники культури та інших напрямків, які показали результат, тому що не лише війною ми живемо, ми маємо підтримувати і ментальне здоров'я людей, і всі напрямки для повноцінної життєдіяльності Миколаївської області.
Напередодні Дня Конституції відзначили тих, чия щоденна праця та відвага творять історію нашої держави. Захисники, волонтери, працівники культури. Кожен із них робить свій внесок у спільну справу – нашу перемогу. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі «Март».
Нідерланди та Бельгія передали Україні два мінні тральщики. Українські екіпажі і технічні фахівці пройшли підготовку в рекордно короткі терміни, повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Церемонія передачі відбулася раніше в бельгійському Зебрюге, але з міркувань безпеки повідомлення про це оприлюднили із затримкою. Завданням кораблів та їхніх екіпажів буде забезпечення безпеки та свободи судноплавства чорноморськими морськими шляхами. Один із кораблів відтепер носитиме назву «Мелітополь». Нагадаємо, це українське місто наразі окуповане Росією. Напередодні Дня Конституції України в Миколаєві вже втретє провели просвітницьку акцію «Миколаївський диктант». Долучитися до написання можна було як онлайн, так і офлайн у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. За спільними партами диктант писали поліцейські, рятувальники, викладачі, волонтери, посадовці і просто звичайні миколаївці. Як це було, дивіться далі у сюжеті Олександри Долматович.
Об'єднались навколо спільної справи. Уже третій рік поспіль миколаївці збираються разом в Центральній міській бібліотеці, аби написати «Миколаївський диктант». Цю просвітницьку акцію традиційно проводять напередодні Дня Конституції України, що відзначається 28 червня.
Кожного року я бачу, доєднується все більше і більше людей, і ми пишемо краще і краще, кожен з нас. Тому в питанні вивчення мови, в питанні вживлення в мову головне не зупинятися і головне робити кроки, можливо, і маленькі, але робити їх постійно і кожен день, кожну годину.
Кожного року для диктанту добирають нову тему – актуальну, змістовну та символічну. Таким чином організатори намагаються не лише перевірити знання, а й донести важливі цінності через текст.
Вперше, коли ми його писали, це був рік Дмитра Креміня, і ми вибрали для написання текст Дмитра Дмитровича.
На другий рік ми звернулися до нашого відомого земляка, народного героя України, ветерана війни Олександра Терещенка, і він написав просто прекрасний текст «Ніхто не народжений для війни».
Текст цьогорічного диктанту «Гадання на магнолії». Він приурочений до 125-річчя Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Його написала директорка закладу Інга Горжевська.
Написати текст, ви знаєте, було непросто, тому що, знаєте, було багато думок. Хотілося, я думала так, ну написати про бібліотеку взагалі, але ж це у нашої бібліотеки ювілей. Хочеться про нашу писати. Писати про нашу мало, а текст диктанту має бути невеличким. Ну, у мене погано виходить, тому що настільки багато є чого розказати.
Узяти участь у диктанті можна було не лише наживо, а й дистанційно, завдяки прямій трансляції на ютуб-каналі телеканалу «Март», який щороку долучається до цієї важливої ініціативи. У бібліотеці диктант писали поліцейські, рятувальники, освітяни, волонтери, посадовці та просто небайдужі миколаївці.
До диктанту долучилася вже вдруге. Миколаївський диктант – це не просто демонстрація нашого знання української мови, а це демонстрація того, що ми миколаївці, ми незламні, ми з міста незламних, з міста героя. Звичайно, сьогодні ми хочемо удосконалювати своє знання української мови, не тільки усної, але й писемної. І, звичайно, це потрібно робити, адже ми українці, живемо в Україні.
Мова – це не просто інструмент, це ознака нації, її стійкості та гідності, каже начальник управління культури міста Юрій Любаров. Через спільне написання диктанту миколаївці не лише перевірили себе, а й вчергове продемонстрували єдність навколо цінностей.
Не треба вже навіть і казати багато разів, що мова – це є те, що нас повинно об'єднувати, а треба її просто вивчати, вивчати, розмовляти, писати диктанти. Я дякую бібліотеці, я дякую всім, хто сьогодні був. Сьогодні були багато людей, і різні, і керівники закладів, і я сподіваюся, що і багато людей біля екранів сьогодні написали цей текст, і навіть наші краяни, ті, хто знаходяться за кордоном, теж разом з нами, і це дуже добре.
Олександр Долматович, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, 28 червня. Вранці та вдень очікується сильний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 28 градусів. Вітер північно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 65%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими враженнями від миколаївського диктанту і чи долучилися ви до його написання сьогодні. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.